Починаючи з 1 жовтня, обкласти податками український бізнес, українські ФОПи і найменш захищені верстви населення. Ті, хто отримають зарплату в білу, сплачують в повному обсязі податки, в них забрати останню копійку. Голосували за цей закон ті, хто великої більшості взагалі в своєму житті не сплачували чесно податки. 5 років в Верховній Раді вони сиділи на конвертах, откатах від великого будівництва. І тому, заплющивши очі, монобільшість плюс ОПЗЖ заборонена, гвалтують економіку України, гвалтують український бізнес, гвалтують народ України. Існує брехня, велика брехня і пояснення влади під час прийняття ганебних законів. Сьогодні, коли, прикриваючись необхідністю фінансування Збройних сил України, про що народ України яскраво продемонстрував, особливо після 24 лютого 2022 року, коли підприємці податки платили наперед, коли вони збільшили обсяг податків, які надходять до державного бюджету, продемонструвавши високу громадянську позицію, коли вони не втекли з Києва, так само, як і наша команда, і більшістю зі зброєю в руках боронили українську столицю і українську землю. На сьогоднішній день заднім числом, пояснюючи, що гроші йдуть для фінансування Збройних сил, вони фінансують інвестнянь, вони фінансують пропагандистський єдиний марафон, вони фінансують силовиків, десятки мільярдів, сотня мільярдів гривень, яке йде на силовиків. Їм вони обмежити зарплату і грошове забезпечення не в змозі.